Причому з кращою ціною в Європі на природній газ і з підняттям на 70% всупереч попередньо укладеним контрактам плати Росії Україні за транзит природнього газу. Я переконана, що навряд чи в тій важкій ситуації хто б знайшов таке саме ефективне для України і компетентне рішення. І більше того, я скажу, я залишила президенту Януковичу дуже важливий документ. Щоб йому полегшити його роботу і полегшити роботу уряду Азарова, цей документ називається Меморандум між урядом Російської Федерації і Кабінетом міністрів України про співпрацю в газовій сфері, яка підписана накануні газової кризи. І я хочу зазначити, що в цьому документі за підписом Володимира Путіна, прем'єр-міністра Російської Федерації, і моїм підписом в пункті 2. Цього меморандуму зазначено, що я не просто залишила наступному президенту і наступному уряду кваліфіковані і професійно підписані документи. Я ще і домовилася з урядом Росії пунктом 2 зазначеного меморандуму, що протягом трьох років це до 1 січня 2012 року для України зберігається ця пільгова ціна на газ в якості перехідного періоду до ринкових цін. І не було ніяких підстав ні в 2010-му, ні в 2011-му руйнувати ці домовленості і робити кризу в державі, на базі якої кожній людині в нашій державі підвищили ціну на газ, на тепло, на гарячу воду, на житлово-комунальні послуги, обібрали кожну людину в країні. Так скажіть, будь ласка, цими документами треба користатися. Це документи проти України, чи вони неефективні для України? Ні. Вони ефективні, просто сьогодні до країни відносяться споживацьки і забирають у неї все, що їм здається, мусить належати їм, а не країні. Це я це можу також а ви вважаєте це не, не, не по суті? Можливо, останнє що я скажу. По цьому питанню. його оберігають, як право рішення. Можливо, останнє, що я скажу по цій темі, якщо Януковичу і Азарову не подобається прозоро і чесно підписані угоди по газу, де немає посередників, які би могли по суті в офшорні зони виводити гроші, я можу вам сказати, дані справи, от я хочу свою... сказати, як це стосується, тому що в угодах, які я підписала. Не передбачено штрафних санкцій за розторгнення цих контрактів, якщо вони не подобаються Януковичу або Азарову. Якщо б вони їм не подобалися, треба було би просто написати лист і сказати, що ми не хочемо цих угод, ми розторгуємо ці угоди. Ми хочемо угоди з Росукренерго, з корупцією, з тінню. І навіть про це ми подумали. І ми не передбачили в цій угоді штрафних санкцій за одностороннє розторгнення цих контрактів. Скажіть, будь ласка, якщо ви мене обвинувачуєте по статті 365 Кримінального кодексу, в тому, що я перевищила свої посадові обов'язки, хоча я цього не зробила, то не яку треба? до вас да то статтю, то яку статтю, то Це, яку, такі, статтю яку статтю треба тоді зараз застосовувати до Януковича Язарова, які щоб підписати сумнівні газові угоди, по суті порушили конституцію? І розпорядилися землею Севастополя і віддали її під іноземні бази, що суперечить конституції. Видаляти присутні в залу суду. Ті, хто порушує порядок в залі суду. А це цікаво. Якщо буде потрібно, якщо всі будуть порушувати, ви всіх видалимо. Порушувати порядок. Пане суддя, на базі всіх наведених фактів. Документів, обставин, я просто вимагаю від вас винести рішення в межах попереднього розгляду судового винести рішення про закриття сфальшованої кримінальної справи. Якщо ви не зробите цього, ви по суті справи долучаєтеся до тих людей, які покривають фальшування справи. Хочеться вірити, що ви, як людина, яка тільки починає свою роботу в суді. Все ж таки будете дотримуватися закону і не допустити збереження сфальшованої кримінальної справи. Я хотіла би, крім того, додати, що зараз, вже після того, як до влади прийшли новий президент, новий уряд, новий керівник НАК Нафтогазу, були допущені інші речі, які мають безпосереднє відношення до кримінальної справи. Це скасування через зауважу. Ви маєте наводити договір щодо питання, які в статті 237 Генерального кодексу України. На даній стадії процесу якраз попередній розгляд справи. Попередній розгляд справ. Суд неодноразово і роз'яснював порядок, і роз'яснював статтю, і питання, і права. І все, що треба робити. Неодноразово суд, робимо вам зауваження, просив вас висловлюватися саме в цьому аспекті, саме з цих питань. Стаття 244 Кримінально-процесуального кодексу пункт 5 передбачає ваше право, пане суддя, на базі результатів попереднього розгляду справи в суді закрити кримінальну справу. Для того, щоб ви мали підстави закрити кримінальну справу як таку, яка свідомо, навмисно сфальшована, я вам привела всі аргументи і документи, не порушуючи ні своїх прав як учасника процесу, ні власне всіх аспектів, які викладені в кримінальній справі. Я можу вам сказати, що в матеріалах кримінальної справи також зазначено, що деякі угоди. Які я підписала під час газової кризи, а саме угоду купівлі продажу у Газпрома 11 мільярдів кубічних метрів газу для НАК «Нафтогазу», для державних інтересів і державного користання по ціні 153 долара 90 центів це була дуже низька ціна. Що ця угода, і це в матеріалах справи зазначено як певний аргумент на користь мого злочину. Що в Стокгольському арбітражному суді ця угода була скасована, і тому всі цінові параметри вони не відповідають дійсності. Я хотіла би я зараз я перепрошую ніякої угоди про купівлю, продажу. 11 мільярдів кубометрів газу не ну, було заключено була угода заключення про поступку права вимоги Ні. Одна, одна, продажу вимоги 1, 7, 7 мільярда продати. доларів купівлі, -продаж. угода, купівлі продажу угода купівлі-продажу я на цьому наполягаю і крім того це зараз в матеріалах справи є одним з факторів формування проти мене кримінальних обвинувачень Саме тому я хотіла би детально розповісти про цю ситуацію, тому що вона не знайшла відображення вчора, коли я власне, оголошувала своє клопотання про закриття кримінальної справи. Що в матеріалах справи є? Що, як би то, угода купівлі-продажі цього газу від Газпрому на «Накнафтогаз» була укладена незаконно, і саме та угода, яка давала можливість Україні придбати 11 мільярдів кубічних метрів газу на основі угоди купівлі-продажу і направити на державні потреби, на потреби України, як аргумент того, що це вже не діюча угода, мені привели рішення Стокгольмського арбітражного суду, де між собою сперечалися. отут хвилина уваги. З одного боку, НАК Нафтогаз України, який сьогодні очолюється людьми, підлеглими міністру палива енергетики пану Бойка. Пан Бойка є одним з засновників компанії Росукренерга, яка по суті займалася великою тіньовою корупційною діяльністю в Україні. З одного боку НАК «Нафтогаз», який повністю контролюється одним з засновників Росукренерго, а з іншого боку, само Росукренерго. Тобто, по суті, в Стокгольмському суді не було ніякого спору, а там була підписана мирова угода, при якій НАК «Нафтогаз» за вказівкою зараз не дається в суді оцінка. Старгонівським угодом, будь ласка, якщо ви бажаєте фонди своє глобатами, прошу, тільки по суті, я вас прошу. Тільки, по суті, це і є, тому що в матеріалах справи зазначено, що ця угода припинила своє існування. Саме тому я хотіла до вас довести, що ця угода була розглянута. В мировій, в мировій угоді, яку підписали в Стокгольмському суді, з одного боку Росукренерга з іншого Нак Нафтогаз, який знаходиться сьогодні по суті під контролем і під е, управлінням одного з людей, який є засновником Росукренерга. І до речі, пан Фірташ виписав довіреність. Пану Бойка, який є міністром палива та енергетики, на управління своїм майном, це є і в матеріалах, які розглядали спеціальні слідчі комісії в парламенті, і є в публічній інформації, яка розташована в засобах масової інформації. Так от вони між собою домовилися, що тепер ці 11 мільярдів газу. Які ми придбали для України конфіскуються у України за згодою НАК «Нафтогазу», а власна держава Україна і передаються тіньовій компанії Росукренерга за рахунок держави. І що відбувається зараз з моменту прийняття цього цієї мірової угоди в Стокгольмському суді? До речі, НАК Нафтогаз погодився не тільки віддати «Росукренерго» ці 11 мільярдів газу, а ще і погодився з тими. Фантастично великими штрафними санкціями, які Росукренерго нарахувала на Україну. Вони 600 мільйонів доларів забрали у вигляді штрафних санкцій. І що відбулося? Державний бюджет вказує на необхідність, того щоб ви наводили свої доводи в межах питань та ті двісті тридцять Доводів, які стосуються даної справи. Як ви неодноразово наводили ці доводи вже. При попередньому розгляді справи. Неодноразово. Ви повторюєте її. Я не повторюю. Я, Я наводжу, наводжу... Вас, по суті, Ви просите суд, казали про закриття справи. Скажи, Я вас беру, прошу те. по суті. Наводіть ваші доводи. Я можу просто що що право? Спокійно. Я можу сказати, що, що, це є, що це є кримінальний злочин, скоєний проти України. І Україна внаслідок цього злочину втратила майже 4 мільярди доларів із свого державного бюджету. І це я говорю про те, що коли анулювали через таку змову в Стокгольмському суді через мирову угоду, і тут Стокгольмський суд, ну скажімо, не несе ніякої за це відповідальності, бо дві сторони підписали там мирову угоду, була розторгнута, по суті, денансована. Поясніть, будь ласка, розторгнення угоди в Стокгольмському арбітражу впливає на визначення? Питання, які стосуються закриття даної справи, та придбащеності, та вирішуються при попередньому розгляді, пане суддя, Юлія Володимирівна Тимошенко а, зараз доповідає свої доводи та міркування, додаткові доводи та міркування, які стосуються питання щодо закриття кримінальної справи. В матеріалах кримінальної справи знаходиться так зване друге рішення міжнародного комерційного арбітражу. Торгової палати міста Стокгольма, про яке є і згадка в постанові про притягнення в якості обвинуваченої та в інших матеріалах кримінальної справи. Відповідно, обвинувачення в цій кримінальній справі також, не тільки на цьому, але також ґрунтується на тому, що нібито цим рішенням були скасовані певні угоди, які були укладені внаслідок видання директиви. Ви зараз почали говорити без дозволу головуючого. Що я перепрошую. Хаже, головуючий просто я запитав дозволу, ви? головуючий не відреагував. Вибачте. Я подумав, що це головував. Вибачте. Зараз слово надано обвинувачувати. Відсядьте, будь ласка. Обвинувачення. Суд просить вас, ще раз, надаючи вам можливість висловити. Додатково, ви попросили, вам була надана можливість. Ви висловили повністю.